Цей день почну з Ісусом, продовжу з Ісусом, завершу з Ісусом. Злитків не зневагай, хто закриє свої очі, той матиме прокльонів силу. Бог завжди залишається вірним своєму слову, однак найважливішим в цьому те, що почати відрахувати, бо це чергова Пасха, щоб завжди й пам'ятати про ці слова Ісуса. Шукайте перш ніж Царства Божого, Його праведності, а все-таки додається, обдумай, немає злодіїв, якими би провинили, зійшли з рук всім їм. Буде пораховано до останньої копійки, кажу тобі, що не вийдеш звідси, доки не віддасть останньої лепти. Звідси не вийдеш, ми, католики, взиваємо це чистилищем, щоб не було надто солодко. На світі є релігійні люди, які бігають до храмів, відіймити, щоби Бог зовсім не потребує. Вони йдуть до святині для того, щоб показатися людям, не зустрітись з Богом, свідомо проштовхуються наперед до храму, як корови до водою. Згідно словами, мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Таких уникай, Бог дивиться на твоє серце. Удавана релігійність і тисячі.